Доброго дня, діточки! Скажіть, будь ласка, а яка зараз пора року? Так, вірно, пора року зараз весна. А яке перше явище весни ви знаєте? Так, це коли зростають квіти. І сьогодні я вам загадаю загадку, тому що у нас малювання, і ми будемо малювати квіточку, а яку ви зараз дізнаєтесь. І курчатка на зеленій гілочці дарують татка матусям, а хлопчики дівчаткам. Так, вірно, це мімоза. Діточки, подивіться на зовнішній вигляд мімози. Вона дуже гарна, ніжна. А скажіть, якого вона кольору? Квіточки якого? Жовтого, так. А якого кольору листячко? Зеленого, вірно. А які квіточки, якого розміру? Великі чи дрібні? Так, вони дрібні. Вірно. Квіти дрібні, але їх багато. Вони щільно сидять на гілочках, тому гілочка виглядає пишно. А, а як пахне мімоза навесні? Чудовий свіжий запах. А тепер давайте спробуємо намалювати цю гарну гілочку. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, серветочка, водичка з пензликами та фарби жовта, коричнева, зелена та темна жовта. Почнемо малювати. І так, беремо маленьку тоненьку, тоненький пензлик, коричневу фарбу і починаємо малювати гілочку. Ось так. А тепер на гілочці на нашій зелені листочки. Вони теж дуже тоненькі і схожі на ялиночку. Ось так. Малюємо такі листочки.
Ось ми тут у нас міста для наших квіточок залишаємо. І ось так ялиночкою малюємо. А тепер беремо ось такий широкий пензлик, макаємо у жовту фарбу і починаємо робити кружечки. Їх багато. І ось там, де ми залишили місце, ми багато-багато малюємо кружечків. Ось таким чином. Мімозу ми можемо бачити тільки декілька тижнів у році. А тепер додамо трохи темніше жовтого кольору для того, щоб було як золотавий такий. Угу. Ось у нас і отрималась така гілочка мімози. Ніжна, красива, весняна. А я чекаю ваші роботи. Ось таку мімозу дуже-дуже-дуже чекаю від вас. До побачення!